Чи чекають крипту нові горизонти?
На цьому алгоритмі вони можуть майнити інші криптовалюти. Так, звичайно, сенс є класти на депозит, і оці зайві гроші він може покласти на такий самий депозит до ен бе у. Ну,
Чи повернеться курс до минулих показників?
ен бе у зараз проводить аукціони, де вони продають готівковий долар банкам.
Друзі, привіт! Ви на каналі UFH, і сьогодні ми, як завжди, поговоримо про останні фінансові новини. Але перед тим хочу вам нагадати, що наш головний спонсор пі ес пі Platon. пі ес пі Platon – надійний партнер з прийому платежів для вашого бізнесу. А ми переходимо до нашої першої новини. Ставки по депозитам від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків і все також продовжують зростати. Про це йдеться в повідомленні від ен бе у. Чому так і чого чекати далі? Давайте з вами розбиратись. Гела, вітаю!
Привіт.
Гела, поясни, будь ласка, чому ставки зростають? Чи є, власне, від цього якась вигода і чи всі відсотки жирає інфляція?
Ну, щодо інфляції, то так, вона жирає все, але це, ну, так вже сталося, вона надто велика у нас зараз. А ось, стосовно чого зростають ставки. Да? Ставки зростають, по-перше, і, е, напевне, це є єдиний е, такий мотиватор зростання ставок, це е, дуже висока ставка ен бе у облікова, яка зараз двадцять п'ять відсотків, е, і е, ставка по депозитним сертифікатам. Вона прив'язана до облікової ставки, е, і ця ставка зараз дорівнює двадцять три відсотки. Що це взагалі таке, депозитний сертифікат? Ось, коли у банка є якісь зайві гроші, наприклад, він е, зібрав там мільйон чи мільярд гривень у людей на депозити собі, да, а гроші ці е, інвестувати нема куди. Тобто, ну, кредити він не видає зараз майже нікому, не бізнесу, не фізліцам, на яких там ось цінних паперів з високою доходністю теж немає. Ось, і оці зайві гроші він може покласти на такий самий депозит до ен бе у. Ну, там не такий самий депозит, а депозит на один день, да, чи там на два тижні. Неважливо. І ен бе у йому по, е, по цим депозитним сертифікатам буде нараховувати двадцять три відсотки річних, тобто досить велика, е, скажімо, відсоткова ставка. Так ось, банки якісь, у яких є велика кількість клієнтів, яка могла там залучити більш-менш велику кількість депозитів, це робила, залучала там по десять, одинадцять, дванадцять відсотків, там може навіть по п'ятнадцять, да, у людей. І після це ложить на депозитні сертифікати і заробляє там різницю між двадцятьма трьома відсотками і ставкою, яку він дає людям. Ось. Але е, чому тоді, да, буде питання, чому вони тоді не зростають до двадцяти хоча б відсотків? Е, справа в тому, що це не дуже надійно для банків, і банки ніколи це не, не, не хотіли використовувати як інвестиційний інструмент, і вони так кажуть, да, але зараз вони так використовують насправді, хто б що там не казав. А, ось, але вони не можуть знати стовідсотково, що ен бе у завтра, наприклад, візьме і зробить цю ставку у сім відсотків. Да? Вони не беруть а, цих депозитів по п'ятнадцять, по двадцять відсотків. Тобто, і що їм далі робити? Тому що ці гроші, які вони взяли у людей під двадцять відсотків, наприклад, да, їх нема куди інвестувати в Україні, тому що, ну, тому що у нас нема нічого, що дає таку доходність, дохідність. Ось, найближчим а, таким інструментом є е, о, еті, е, військові папери наші державні, да, але вони дають там, ну скільки там, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять відсотків, там п'ятнадцять навіть нема відсотків. Тож, ну, тож ось так.
Добре, давай тоді з тобою підрезюмуємо, чи є зараз сенс вкладати, класти гроші на депозит.
Ну так, звичайно, сенс є класти на депозит, але е, тут ми повинні розуміти, що ми не, не те, що ми там е, зберігаємо, да, навіть гроші наші, це скоріше ми зменшуємо втрати від інфляції і все.
Що тут скажеш? Інфляція, на жаль, стала постійною гостею наших новин. До речі, аби не пропустити наші майбутні випуски, обов'язково підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок. А ми тим часом переходимо до наступної новини. Верховна Рада повертає акцизи на пальне. Ці кошти будуть спрямовані на відновлення доріг і перейдуть в дорожній фонд. При цьому акцизів на паливо для зе ес у не буде. Гела, ну одразу що хочеться спитати, власне, що буде з цінами на пальне і чи справді це гарна ідея зараз повертати акцизи?
Е, гарна це ідея чи ні? Ну, напевно, ні, але ми повинні зрозуміти, зараз гарних ідей нема. <laughs> Тому що все, що, ну, тобто, держава має величезний е, ну, проблеми з бюджетом, у нас грошей нема, надходжень нема, чи їх дуже мало. Ось, і вони повинні щось робити. Ну, тобто десь їх ці гроші брати. Повернення акцизу – це, ну, не, не найгірша штука, яка могла бути. Де і акциз там не дуже великий. Насправді на одну тисячу літрів пального, якщо я не помиляюся, це там десь біля ста євро акцизу. Тобто це повинно призвести до зростання ціни на паливо там, не більше, ніж там три і вісім, ну, до чотирьох гривень. Тобто це не, ну, не дуже велика а, сума. Вона так, вона значуща, це там, а, десь там сім-вісім відсотків, але а, взагалі, взагалі а, я вважаю, що це, ну, не найпоганіша міра, яку а, міг впровадити уряд чи там держава. Тож, тож так.
Власне, всі ці дії, вони спрямовані на те, аби е, ці кошти перейшли в так званий дорожній фонд. Як гадаєш, я розумію, питання не до тебе, але все ж таки, чи будуть ці кошти спрямовані за цією ідеєю, як гадаєш?
Ну, насправді я не думаю, що всі гроші підуть до дорожнього фонду. Ну, тобто вони можуть туди піти, але будуть витрачатися, потім їх переведуть. Але насправді так робила завжди держава, коли не вистачає грошей на щось інше. Ось вони з дорожнього фонду, ну, і раніше брали, і, я думаю, будуть брати і далі. Але, ну, це не стовідсотково, це лише по відчуттям. Ось, але, звичайно, взагалі якісь, якась частина з цих грошей все одно підуть на ремонт доріг, ну, те, що треба, на підтримання інфраструктури нашої дорожньої.
Що ж, побачимо, чи буде користь від цього рішення, а от користь від якого рішення точно не буде, ми з вами точно знаємо. Акції російських компаній обвалюються. Чому саме, здогадатися не важко, адже фондовий ринок завжди реагує на заяви, подібної до тої, що про нібито часткову мобілізацію. Гела, зрозуміло, що це більш політичні новини, але вони не можуть не впливати на економіку. Які наслідки будуть для неї в Російській Федерації? Що може відбуватися, якщо просто ось вирвати людей і кинути боротися за такі якісь хворі ідеї?
Ну, взагалі-то ми вже навіть бачимо, що які наслідки для економіки, на прикладі навіть е, цього ринку цінних паперів, да, все спадає. Тобто такі, скажімо, кроки, вони діють навіть е, Не, ну, не лише через реальні, да, зміни в економіці, але навіть а, на суспільну думку діють, діють на те, наскільки люди оптими, оптимістично дивляться в майбутнє, да, і це відображується на економіці, на їх витратах, на показниках усіх усіх. А ось щодо людей, ну, тобто на, насправді там, якщо там вірити, як вони кажуть, там триста тисяч, це не занадто велика цифра, але є, буде інша цифра, да, це люди, які виїжджають з країни через те, що вони не хочуть, да, щоб їх забрали. Тож, взагалі, якщо вони втратять хоча б мільйон працюючих людей, ось, то це буде достатньо значущим ударом по економіці Р Ф. Ось, але, як і раніше, да, всі ці наслідки, вони не будуть занадто швидкими. Треба буде чекати, і вони будуть доганяти цю всю економіку, насправді там рік, два, може три. Ось. Тож лише емоційна составляюча, скажімо так, вона досить швидко відображається. А всі інші ось, справжні, да, проблеми будуть з'являтися вже згодом.
Те, що ми зараз спостерігаємо, те, що люди просто масово виїжджають з Російської Федерації. Як, власне, все це може вплинути на глобальну економіку? Що ми можемо побачити ось в найближчому майбутньому?
В рамках глобальної економіки саме виїзд цих людей з Р Ф, воно, ну, нічого не зробить. На глобальну економіку впливає сама ця ситуація, да, яка там, ця війна, яка у нас відбувається, впливає те, що Росію відгороджують від світової спільноти, це впливає. Ось, а навіть мільйон виїхавши, людей, які виїхали з країни, з Ерефії, да, це насправді, ну, такий собі вплив щодо е, світової економіки.
Ну, не факт, що вони взагалі працювали в тій Ерефії.
Ну, вони сто відсотків там всі працюють, да, але питання в іншому, да, який вклад вони можуть зробити, і чи який вклад вони вкладали в економіку Р Ф, да, і який вклад вони можуть вкласти в економіку країни, в яку вони приїжджають. Да. Наприклад, якщо в, в, цілий мільйон цих росіян поїхав би до Грузії, то це був би там е- величезний вклад в економіку, та збільшення там, можливе збільшення В В П удвічі, наприклад. Да? Ось, але якщо вони, але ж вони хочуть виїжджати в більш-менш розвинуті країни, да? А там економіка дуже велика, їх вклад там буде не дуже великим, тобто незначущим.
Хотілося б обов'язково додати, що наш супротив агресії та віри в перемогу не зламати такими діями, навіть якщо на їх тлі нашій економіці стає трохи гірше.
Долар за сорок п'ять гривень. Такий курс змогли спостерігати українці після новин про мобілізацію в ер еф. Гела, скажи, будь ласка, ось те, що відбувається зараз з доларом, це панічна якась реакція валютного ринку і чи повернеться курс до минулих показників?
Ну, це не можна назвати там якоюсь панікою чи панічними якимись діями. Да? Це просто невеличка, скажімо так, качка, яка ем, була на фоні новин, да, щодо мобілізації. Ось, але це дуже швидко все впало, воно навіть зараз вже долар там десь сорок три. Ось, але коли ми кажемо щодо зниження до якихось раніших рівнів, да, які були раніше, тож і там до сорока, наприклад, чи сорока одного, ну ні, такого не буде, тому що зростання там до сорока двох, до сорока трьох – це прогнозоване зростання, яке щодо саме готівкового долару, тому що готівковий долар, він, ну, він більш дорогий, ніж безготівковий, да, який є на міжбанку. Ось, його, скажімо так, ціна, вона десь біля десяти, тринадцяти, п'ятнадцяти відсотків плюс до, до безготівкового курсу. Тож це нормальний курс для нього, і нижче, напевно, він не буде. Да? Нижчим він буде, якщо е, лише там Національний банк якимось чином буде е, насичувати ринок грошима, тобто готівкою.
Гела, ось, до речі, щодо готівки. ПриватБанк обмежив для валютних вкладників суму видачі готівки тисячу доларів, тисячу євро на день. Звідки таке рішення?
Ну, звідки рішення? Давайте подумаємо. Ну, по-перше, якщо хтось не знає, то ен бе у зараз проводить аукціони, де вони продають готівковий долар банкам. Ось. Для чого вони це роблять? Для того, щоб банки якимось чином цим готівковим доларом насичували ринок, да, зменшуючи попит чи задовольняючи попит на цю валюту, і тим самим вони підтримували гривню. Давайте подумаємо, що, що ПриватБанк міг робити. Да? Це банк, у якому велика кількість депозитів, валютних також, і ці депозити можуть бути не дуже маленькими. Скоріш за все, коли Національний банк продавав привату, приват, до нього приходили клієнти, у яких є велика кількість, саме, тобто дуже великі депозити, там, я не знаю, по сто тисяч доларів, наприклад. І вони знімали їх просто. Ось. І таким чином ми бачимо, що Мала кількість людей, да, отримують велику кількість готівки. Тобто це, ну, як я кажу, багаті, вони задовольняють свій попит, да, а бідні, які, у яких не було великих депозитів, але вони хочуть купити хоча б, там, я не знаю, тисячу доларів, да, вони не мають тої змоги. І подивившись на всю цю а, ситуацію, напевно, чи сам Приватбанк, чи Національний банк, чи вони а, разом ось, е, вирішили, що щоб не було такого, щоб люди, які мають дуже великі вклади, не забирали всю цю готівку, яку е, Національний банк продає привату, вони зробили так, щоб ті забирали, ну, не дуже велику кількість її. Тобто не більше тридцяти, там, тридцяти одної тисячі доларів на місяць. Ось. Хоча, на мою думку, навіть так це занадто великі гроші щодо однієї особи.
Чи підуть слідом за Приватом і інші банки?
Я думаю, що ні, навіть, ну, лише по одній причині, тому що я вважаю, що, ну, мені здається, що лише у привата є така величезна кількість там, да, депозитних, депозитів валютних, напевно. А ось, хоча, ну, тобто ми повинні розуміти, що тут кожен банк може приймати свої рішення щодо тої валюти, тому що, наприклад, Монобанк, яку валюту отримує в ен бе у, він її продає саме людям на депозити, щоб і, і далі він її віддає, собственно, в відділеннях, там, по-моєму, ТАСу чи там Юніверсалу і ще там якісь банків. А ось, тож кожен банк сам приймає рішення, що робити із валютою, продавати її, не продавати, видавати, якщо видавати, то в якій кількості та, ну, на руки.
Зрозуміло. Ну, а поки ПриватБанк вводить нові обмеження, вони виникають для українців і за кордоном. Українські біженці мають платити податки у Польщі. Мова йде про дохід з України. Чимало людей продовжували працювати на українських роботодавців. Раніше для них існували окремі правила, та ось Мінфін Польщі змінив їх. Гела, як гадаєш, чому так? Які наслідки будуть для наших громадян?
Ну, наслідки тут взагалі все понятно. Дехто з наших громадян буде сплачувати додаткові податки, які у Польщу, тобто польському уряду. Щодо чому так, ну, по-перше, ми повинні зрозуміти, що, ну, Польща – це окрема держава. Так, вона нам дуже сильно допомагає, там, ось, але у неї є свої видатки, вона досить багато грошей витрачає на поміч біженцям, на поміч нашій країні.
Ось, і ну, це логічно, що вона хоче отримувати надходження. Ось, особливо з людей, які проживають на її території, користуються е, взагалі цим, всіми благами цього соціуму. Ось, тому це, напевно, нормальна реакція.
Гела, а як це може вплинути на український бізнес? Як це може вплинути на роботодавців, які зараз працюють з тими, хто виїхав?
Ну, як це може вплинути? Ну, і тут, ну, давайте думати. Український бізнес, якщо він знаходиться в Україні, да, то, напевно, йому вигідно, щоб людина повернулася до України. Напевно. Да?
Так.
А, тож, тут буде питання наступне. Чи захоче український бізнес сплачувати податки в Польщі за своїх робітників? Я думаю, що ні. Це, тобто, з цього плану нічого не зміниться. Тож тут буде питання, скоріше, навіть не до бізнесу, а лише до тих людей, які переїхали. Якщо вони не захочуть сплачувати більше податків, то вони повинні повернутися чи, ну, чи переїхати в якусь іншу країну. Да? А, ну, тобто, ось і все.
Ну що ж, а ми наостанок поговоримо про ще одні суттєві зміни. Оновлення Ethereum. Тепер енергоспоживання цієї криптовалюти має впасти на дев'яносто дев'ять відсотків. Багато хто каже, що це нібито революція на криптовалютному ринку. Гела, чи згоден ти з цим? Чи чекають крипту нові горизонти і що буде з усіма оціми великими фермерами?
Щодо революції, то це не революція. Можливо, для ефіру так, але взагалі для крипти це нічого не, ну, нічого не змінилося. А ось щодо фермерів цих, да, людей, які мають ці криптоферми саме для ефіру, а ось, то ні, кінець їм не настав, тому що на цьому алгоритмі вони можуть майнити інші криптовалюти, але дохідність їх, ну, може впасти. Скоріше впаде і досить сильно. А ось.
А що, власне, ось розкажи, будь ласка, що, власне, сталося і які відбулися оновлення в ефіріуму?
Ну, насправді, що сталося? Ethereum раніше працював на протоколі Proof of Work, P O W, так називаємо. Тобто це коли під, підтвердження блоків здійснювалося через вирішування якихось там алгоритмічних задач за допомогою там відеокарт чи інших обчислю, обчислювальних там, систем. Ось це потребувало велику кількість саме цих там відеокарт, а значить і їх треба, на це треба їх електричество, да, щоб вони працювали, і це там через це були дуже великі питання щодо того, наскільки сам ефіріум і чи криптовалюти, які взагалі діють по цьому протоколу, по, тобі ж Proof of Work, вони, як вони впливають на навіть не, не економіку, а на зовнішнє середовище. Ось. І десь там два чи три роки тому розробники ефіріуму сказали, що вони будуть переходити на інший протокол щодо ствердження транзакцій. Він називається Proof of Stake. Тобто це коли люди, у яких є цей ефіріум, да, якась кількість ефіріума, вони його блокують на спеціальному гаманці, якщо я не помиляюся, да, і потім е, е, вони підтверджують інші транзакції, е, гарантуючи це тим, що в них ось є якась там кількість грошей, там ефіріума, яка заморожена, і вони за ці підтвердження отримують якісь, е, ще якийсь ефір. Ось, ось що сталося. Тобто раніше нам потрібно були, їм потрібні були для того, щоб проводити транзакції відеокарти, да, і обчислення. А зараз цього не треба, буде лише купив цього ефіру, там, поклав його, і ти вже можеш заробляти на цьому.
Ну що ж, на цьому великому поясненні я пропоную завершувати нашу розмову, а ви обов'язково напишіть в коментарях, чого чекати світу крипти. Гела, тобі, як завжди, дякую за сьогоднішню дискусію.
Бувайте.
На все добре. А вам, окрім того, щоб залишити коментар під цим відео, нагадую також підписатися на наш канал та поставити лайк. До зустрічі! І нехай у вашому житті будуть тільки позитивні зміни.